Чергова аварійна бригада водоканалу закінчує заміну близько сорока метрів труби на вулиці Рєпіна у Чернівцях. За словами працівника бригади Павла Петришина, раніше тут була сталева труба, яку постійно проривало, тож її замінили на поліетиленову.
Наша робота полягає в тому, що кожен день ми виїжджаємо на ремонт або заміну. Або ремонтуємо, ліквідуємо витік, або якщо там вже нема що ремонтувати, ми проводимо заміну. Там буває, можемо метр, можемо сто метрів, як залежить від ситуації.
Петришин працює на підприємстві понад двадцять років. Зараз на посаді майстра дільниці водопровідних мереж по ремонту і експлуатації. Він заброньований.
На даний час ми працюємо по дванадцять годин. Два дні працюємо, два дні вихідні. Зимою важче, літом може трохи легше із-за погодних умов.
Загалом у штаті аварійних бригад підприємства передбачені сімдесят дві посади, однак половина штату не заповнена, каже начальниця відділу кадрів підприємства Алла Кіндрицька. Це інколи впливає на швидкість реакції на аварійні виклики.
Що, допустимо, ми ремонтуємо від на будинок, де одна квартира, і в цей час трапляється витік на водогоні, де залежить пів міста від цього. І, звісно, що ми цю одну квартиру ми залишаємо і йдемо ремонтувати там, де пів міста залежить від е, усунення тої аварії. Ну, це, це логічно, я думаю.
За словами Кіндрицької, окрім критичної нестачі працівників аварійних бригад, загалом на підприємстві вакантні близько ста п'ятдесяти посад. Найбільше бракує електрогазозварювальників.
Великий брак кадрів робітничих професій. У нас не вистачає бухгалтерів. Три вакансії бухгалтерів. У нас є проблеми з центром обслуговування споживачів, тобто кол-центр, на який, на жаль, постійно не можуть дозвонитися, тому що там от у нас не вистачає фахівців.
За словами Кіндрицької, ситуація з кадрами на підприємстві найкритичніша за чотири роки повномасштабного вторгнення. Ті працівники, які працювали у водоканалі десятиліттями, звільняються через вік, а нові люди не приходять. Середній вік працівників на підприємстві – п'ятдесят три роки.
І в центр зайнятості подавали, і всюди оголошення. Всюди висвітлено, але, на жаль, звертаються не так багато. Заробітна плата в середньому двадцять, вісімнадцять-двадцять на руки виходить. Електрогазозварників, в принципі, заробітна плата і тридцять тисяч може бути, але, на жаль, теж не звертаються.
Водоканал співпрацює з професійними училищами та розміщує вакансії на онлайн-платформах. Для працівників передбачений соціальний пакет, а також можливість бронювання до сімдесяти п'яти відсотків військовозобов'язаних. Щоб покрити нестачу кадрів, інколи працівники суміщають кілька посад. Зокрема, слюсар може бути і водієм. Марія Мороз, Артур Гульпак, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.